Ахтунг, матюки, сіськи, піськи та інша гидота. Дивіться тільки на свій страх та ризик.
Здається, сьогодні в тебе справжній позитивчик.
О, так. Столасу серце розбив той маленький дрібний кретин, якого він помітив.
Оу?
Ага, я вважаю, що він нарешті усвідомив, що цей брудний малюк лише маніпулював ним, аби отримати доступ до його гримуару. Таке никчемне.
Отримав доступ до чого?
До тієї чудокнижки.
Зачекай, зачекай, зачекай. Столас дозволив їм покористуватись своїм гошним гримуаром, і ти мені про це не сказала?
А нащо?
Тому що ми намагалися знайти спосіб послабити владу твого екс-чоловіка, і весь цей час ти знала про неймовірно незаконні речі, які він робив, і не думала, що це може бути поганою ідеєю дозволити йому це?
Не кричи на мене! Тепер ти, блядь, це знаєш.
Тобі пощастило. Що ти така гаряча, Стелла?
Так, ви четверо, для чого ви тут?
Ми стажери, сер. Шукаємо круті компанії для роботи.
Так, я розумію, що таке інтерни, я не ідіот, тому й не можу зараз взяти нових працівників на роботу.
Але ж стажери працюють за досвід, сер.
Ще раз.
За досвід.
О, тобто зайцем.
Досвід?
Так, я не сперечаюсь з волонтерами, тому ви прийняті.
Пане, ви маєте це бачити.
Виходьте! Ми вас оточили!
Співробітники нелегального бізнесу EMP. Ви заарештовані за порушення демонічного закону. Здавайтеся.
Ви чмоні в повній дупі!
Бліц, і що ж нам робити?
Вам не втекти!
Швидко ховай все!
Виходьте з піднятими руками, або ми вас відпиздимо.
Що?
Або буде ще гірше.
Срань!
Вам немає куди втекти, гандоне.
Блять, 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 блять!
Ми вас відпиздимо. Хоча, може, трошки, а може і ні. Та виходьте!
Батя, я стараюсь, бляха, стараюсь!
Шредер помер!
Та давай же, блядь, Моксі!
Виходьте з піднятими руками.
Ну ж бо, народ!
Бліц, але ж нас побачать.
Тоді ми або біжимо, або дістаємо пістолети!
Але чи є це частиною роботи?
Давайте всі в фургон, швидше, швидше! Та давай, блядь, блядь.
Куди ми їдемо?
Далеко, але не тут. Приготуйтеся до життя в бігах, бандо!
Я тебе, курва, так ненавиджу, Бліц.
Стійте, злочинці.
Та ну, хлопці, ви чого? Це ж велике непорозуміння. Ви про тих сиріт, але ж вони були всі хворі.
Ми тут, щоб винести вирок злочинцю імпу, Бліцо.
А взагалі-то... Оу, О, ні, все в порядку. Продовжуйте.
Вас і вашу команду судять за крадіжку потужного готичного амулета для незадокументованого особистого використання в царстві смертних. Що скажеш на захист?
О, так це ви про ту книгу? Ха! Я не крадів, я тільки намагався. Але коли за замах на злочин, стає злочином. Я ж правий, так?
Завжди.
Діло в тому, що мені це дали, гаразд? Мені дали на це дозвіл.
Брехня! Ваша честь! Я говорю від імені моєї агресивної, дуже привабливої сестри. Я повинен засвідчити, що цей брутальний чорт нав'язався її чоловікові Столас, який, на відмінно від відповідального та елегантного готичного демона, як я, був занадто слабким і соромним, щоб сказати про це. Бідолах.
Що? Я нікого навіть не змушував!
Цей огидний чорт осоромив свій вид, вчиняючи такі запеклі дії для досягнення перемоги.
А от такого ніколи.
Сатана, вибач, що ми говорили про негативні емоції в храмі нашого розуму. Не забувай робити глибокі вдохи.
Подихи так. Продовжуй.
Я би хотів додати, ваша честь, що на додаток до його невимовних вчинків із нашим дорогим, коханим Столасом.
Зачекай, зачекай. А де ж Столас? Хіба він не може говорити про це сам? Якого біса?
Він не був проінформованим про цей суд.
Що? Чому це? Якщо це його стосується, то він повинен бути тут, хіба ні? Хай там як, треба негайно його викликати.
Гаразд, Васаго, замовкни вже до біса.
Ні, це ти краще помовчи, казуар, ти історичний корчатник!
Стела і я Не хотіли завдавати йому травми через зіткнення з його агресором, який, я можу також додати, драматична пауза, планував на нього вбивство!
Пута мадре.
Це був не він. Ми не знаємо, хто хотів смерті Столаса, але це точно не Бліц.
Оу? Ну, мабуть, варто запитати у Хітмена персонально, який погодився дати нам свої свідчення в обмін на імунітет.
Це був він, гаразд. Він заплатив мені за те, щоб я копнув дорогоцінного Гоїша, щоб приховати те, що він робив з єю... Лінія?
Та гримуар!
А, да, точно.
Що? Слухайте, я вбивця, окей? Якщо я б хотів, то я вбив би Столаса сам!
Нам, курва, всім пизда.
Стоп, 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 не те. Я просто кажу, що я міг би повністю вбити Столаса сам. Але я б такого ніколи не зробив.
Яке розчарування.
Це повна фігня, хлопці. Я вже стикалася з цим маленьким чортом. Він справжня дика штучка, та він веселий і вважаю, що нам варто його вислухати. Не така вже й проблема.
Так, впевнений, що в нього є вагома причина для цього.
Ой, да заткніть ви вже роти обидва. Ми всі знаємо, що вам подобається спілкуватися з представниками нижчого класу, на відміну нас усіх. Правильно, Леві? Хе-хе.
О, то ти хочеш побазарити, так?
Він просто злюка, не звертай уваги. Ніхто не хоче базарити з тим обісраним клоуном, в якому купа членів.
Якщо тільки спершу висунеш їх із свого рта, сука.
Ти хоч спробуй щось вимовити, бо не чутно твого рота повного членів.
А чому би нам не проголосувати? Хто хоче послухати години свідчення? А хто хоче вбити цього чортяку і повернутися скоріш додому?
Та до біса вас всіх!
Ха! Відсмоктала, лярво.
<laughs> Тобі слід було залишитись на своєму місці, Імп. Тепер розумієш, що відбувається, коли менші демони вирішують вийти за рамки.
За зрадницький вчинок, викрадення гоетичного гримуара з метою незаконного використання, заподіяння шкоди гоїтському принцу та доступу до смертельного кола без дозволу чи належної процедури, ти, Бліцо, та твоя команда засуджені посмертно.
Гей, Леві, після того, як ми відсвяткуємо смерть цього біса, давай вийдемо, га, за місто. Що думаєш?
І через ваші відважні дії проти законів пекла, ваша страта буде транслюватися через 7 кілець, щоб нагадати всім, чому нашу силу ніколи не можна провокувати.
Ні! Ні, ваша честь! Це був я, це все був я, окей? Це не буде нікому уроком, якщо ти вб'єш нас усіх.
Ти ще будеш вчити мене, як карати.
Сатано, вибач, але сьогодні ранок, а ти ведеш себе як рубіновий. Може, тобі варто помедитувати і відновити свої чакри.
Але всі побачать, як ви вбиваєте грішників за їхнє виконання простої роботи. Я тут винен, а не вони.
Бліц, що ви робите?
Ох, добре. Мабуть, я створив біса, щоб він був слухняним. Я не бачу причин карати слухняних. Просто розрубай рота.
Ох, блять, я не думав, що так все вийде. Вибач, Мокс, я зробив все, що міг.
Розумієш, що він про тебе, так?
Бляха.
О мій Люцифере, що вони зробили?
Маєш якісь останні слова? Не те, щоб нас це хвилювало.
Я лиш намагався вибратися з цього дурного довбаного місця, куди всі ви нас загнали!
Ваша високосте, прошу, Бліц просто.
Моксі, все.
Бліце, я цього не дозволю.
Ця руда бестія навіть не збиралась нас слухати. Просто подбай про Луну для мене.
Ні, я не можу на це дивитись, Міллі.
Люблю вас, друзі.
О, Люцифер милосердний.
Столас! Прибери сраку з лиця!
Що це за пеклі Люциферого тут відбувається?
Я збираюся все це пояснити. Єдине, як я це бачу, це пісня.
Так! Так! Кантала, baby!
Прилетів я сюди, коли вгледів чорта, що вчворив цей диявольський гріх. Чи цей кволий хробак зміг зробити це сам, чи продумав він сам цей сюжет, чи дурку згорить один, може, інший винен втім. Тож хто це був? Якийсь подвижник цей стоїть за планом цим.
Розробка недруга, мати книгу цю, проникнуть світ людей. Тож він інтриги плестиме в тіні, чи спочине він, хто зна, що ще розв'яже. Стратити хочете ви, лукавий, для своєї ж ви слави, що крита в ціні, біс візьме всю провину, щоб славить кретина, та запалить весь гнів у своїх. Не витримую я це, маю розказати це. До сраки, я є сподобижник цей, що за ниточки тягнув. Не може чор простий чурити це фіаско. Ох, жалить це, що ви не дійшли, впіймали ви, хто це зробив, зізнаюсь, моя вина. Ти не шкодую, що зробив це я. Шкодую я, чому викинув волю свою заради дурника.
Що ти зробив?
Тоді вмер і зможу жити це життя.
Без тебе серце я не проживу.
Чи збереже це буття?
Що ти накоїв? Я тут винен?
Подвижник цей і доля лиш моя.
Як я був сліпий, не ризикуй життям своїм.
Коли зірки зійдуть, не помирай за спокій ти, зірка моя.
Ти душа, нас розлучить лише смерть одна.
Та лиш рушить назад.
О-ха-ха-ха-ха. Ну хіба це не чарівно? Нас зрадив один із наших власних, гоетичний демон. Ваша гординя взяла верх над вами, принце Столас. Я натхненник. І я тут закон.
Він тут закон!
Я керую нескінченною темрявою задовго до падіння золотого ангела. Тож ви вибачте, поруч зі мною ваші генеральні плани виглядають такими маленькими мишеня. Коли ви порушуєте мої правила, вам доведеться заплатити ціну.
Відпустити пішака. Столас Арс Гойша. Ти позорище.
Ні, ні, Столас, ти не можеш цього залишити! Прошу! Відпустіть мене, Столас! Столас! Стоп! Блядь! Використай сили! Зроби щось! Столас! А! Поверніть мене! Вау! Які міцні двері! Ау! Зап'ястя!
Пане, пане, це
Тату. Не смій більше так робити зі мною, тупий придурок.
А що ти робиш?
Ти, здається, не маєш наміру мене, ну, знаєш, стратити?
О, звісно, що ні. Ти ж Гоїша.
Але я вчинив жахливий злочин.
Так, ви це зробили, але я королівська особа демона. Ваше життя має неабияку цінність.
То, отже, я можу просто піти?
О, ні-ні-ні, ти все ще точно облажався. Нам просто потрібно визначити для вас відповідне покарання.
Чи може я запропонувати щось, ваша величність? Думаю, ви б могли б вигнати цю ганебну пародію на князя і дозволити комусь іншому командувати його легіоном. Враховуючи, що намісниця ще неповнолітня, я б із задоволенням став волонтером. Зрештою, я в основному кращий за це... Ні. Девіантний шматок лайна.
Так, в цілому можна. Столас, цим я позбавляю вас вашого статусу, вашої влади та вашого титулу.
Так. Так. Так.
На наступні 100 років.
<laughs> О, та якого хріна? Серйозно?
Тобі доведеться жити серед громадян пекла і тішитися своїми недоліками.
Але що буде з моєю донькою?
Не хвилюйся, вона буде в безпеці зі своєю матір'ю. Без батька.
Здається, питання вирішено. <clears throat> Суд закрито, час обідати.
Так, нарешті обідний час.
Bye-bye, Столас. Насолоджуйся роговою в'язницею.
Та коли ж... Коли відкриються ці двері? А!
Столас! Що там сталося?
Мене позбавили влади.
Ти гівнюк, Столас.
Гей, нахуй! Пішов!
Ні, все добре, Бліц. Я в порядку.
Тобі потрібно додому.
Зараз я не маю дому. Все, що я мав, тепер зникло.
Тоді йдемо звідси. Добре? Вийдемо звідси і знайдемо місце для сну.
Так, давайте більше цього не робити.
Гей, дякую всім. Дякую. Грасіас. О, могли би й без цього обійтися, добре? <laughs> Дякую.
Гей, я дуже рада, що ти в порядку. Я люблю тебе, тату.
Ось і все. Все гаразд. Бачиш? Трошки водички. О, тільки не захлебнись, добре? І не нехтуй цим.
Дякую, Бліц.
Тобі дякую, що врятував життя.
Звісно.
Столас, я...
Це був не він. Ми не знаємо, хто хотів
Чай.